Вона, з одного боку, це сильно колегіальний орган, ну, наш парламент. І коли цей колегіальний орган починає колегіально, так би мовити, налаштовувати міністра, прем'єр-міністра і міністерство, то це все у нас взагалі йде в тартарари. Ну як, каденція наших перших трьох президентів це показує. Якщо ви, як і я, любите сильно спостерігати за каналом Рада, ну, коли він транслювався по радіо, ну, тобто я пам'ятаю ще ті баталії. Тим не менше, я згодна, що і це потрібно реформувати. Нам потрібно реформувати армію. Ну, тобто нам потрібно, щоб наша політична система, військова система і фінансова система працювали злагоджено, як годинниковий механізм. Тоді у нас можна буде говорити якось про перемогу якусь. А то, звісно, ми стали в інфантильну позицію.